Шкода закатувати таку декоративку, але в нас тут три зразки. У нас буде такий ось середній варіант, покручений, класичний. Але все одно стіну треба зафарбувати. Пряме включення з об'єкта. У нас тут вельвет. В класичній вісімці. Потрібно було е, доповнити ці стіни. Вони були нанесені десь в районі вісімнадцятого року. Зараз двадцять п'ятий. Ми взяли баночку вельвета, затонували її. І по коду все співпало. Хоч пройшло вже багато років, але колір в один в один. Тут вельвет глянцевий, він має такий легенький перелив. Колір коричневий.
But art like this should never fade.
Як вам результат?